Фоткатися?
Конечно.
Конечно, конечно.
О, супер.
Клас.
Є.
Знав, що подарить, да? Взяв, коротше, з собою, що було <laughs> вдома, так сказати. Коротше, прострельний рубль із цього.
Ніхуя.
О, клас.
Клас, чат, подивіться.
Рубель.
Не знаю, наскільки там видно вам. Дякую, дякую ще раз тобі.
Все,
А що за
Дякуємо дуже.
гарного вечора.
Гарного вечора.
Гарного вечора.
мухи джмелі літають?
Так, чат, дивіться, яка у нас тут поляна.
Биті огірочки.
От таке от у нас.
Тю. Я це прикол не поняв.
Я казав, на майовочку прийшли. Тільки що побачив цього коріша, що до нас тільки що підходив.
Піздець. Піздець хуйова це.
Молодець, що пішов далі, а не цей.
Ну, порція така собі, чесно кажучи.
А не вийшов, пішов.
Да. Пішов хоч пройтись, подивитись.
Опа.
Ти що, пішов нам купив картину чи що?
Да, я хочу просто, щоб ви її, можливо, розіграли серед ваших там глядачів на...
Ти ненормальний чи що? Чат, то така картина.
Це ж Київ, да?
Це Київ, панорама Києва якраз.
Київ. Панорама Києва.
А я бачив тебе тільки що, думав, ти просто пішов погуляти,
Да, та
А, це.
подивитися.
я пройшовся, прогулявся, потім я оце якраз ішов, побачив стенд.
А оце все це від збиття, оце все це дим.
Ну да.
Дякуємо.
Піздець, охуєть.
Дуже дякуємо тобі.
Все тоді, гарного вечора вам.
Бля, охуєнна
Гарного вечора.
І тобі.
картина.
Тепер я вже все.
<laughs> Давай,
<laughs> Їду.
Бля, я себе повісив би, реально.
гарного вечора. Дякуємо дуже.
Що, йдемо всередину грітись.
Я навіть не чувствую нос і не чувствую, коли в мене соплі течуть.